Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім і ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні давайте зануримося у карколомний сценарій «А що якби» про наш Всесвіт. Ви коли-небудь замислювалися, наскільки неймовірно крихкий насправді баланс природи? Це досить шалено. Уявіть, хоча б на мить, що гравітаційна стала – це фундаментальне число, яке визначає силу гравітації, була б лише трохи більшою. Ми говоримо про мікроскопічну зміну, а не про величезну. Що тоді станеться? Що ж, якби гравітація була хоча б трохи сильнішою, життєвий цикл зірок кардинально змінився б. Зорі утворюються, коли масивні хмари газу та пилу колапсують під дією власної гравітації, але з сильнішим гравітаційним тяжінням цей колапс відбувався б набагато швидше і з більшою інтенсивністю. Це означає, що зорі спалювали б своє паливо з прискореною швидкістю. Вони жили б швидко, вмирали б молодими і набагато частіше колапсували б у чорні діри. Наш Всесвіт був би набагато темнішим і жорстокішим місцем, наповненим цими космічними потворами. Це змушує цінувати наш ідеально збалансований Всесвіт, чи не так? Якщо вам цей космічний уявний експеримент здався таким же захоплюючим, як і мені, натискайте лайк, підписуйтесь, щоб отримувати більше знань про Всесвіт, і дайте мені знати в коментарях, які ще сценарії «А що якби» ви хотіли б дослідити. Дякую за перегляд.